Сьогодні ми приймаємо участь в гарній події. Ще один крок в технічному оснащенні і забезпеченні нової української поліції. Наша мета полягає в тому, що ми захищали закон, що ми захищали українських громадян, щоб кожен громадянин України від дитини до людини похилого віку відчував себе у повній безпеці. Це потребує вашої витримки, виключного вашого служіння і, беззаперечно, це потребує якісного забезпечення нашої правоохоронної системи. Сьогодні ми робимо кроки, які дозволять вам мати все необхідне для достойного виконання своїх обов'язків. Ми підвищили заробітну плату тим працівникам, які безпосередньо борються з злочинністю. Ми хочемо, щоб у вас була і техніка, і всі необхідні засоби, щоб ви ефективно виконували свої завдання, свій службовий обов'язок.
Сьогодні вже не перший такий проєкт, який ми започатковуємо при підтримці, при підтримці уряду Японії і пана посла. Сьогодні шістсот тридцять п'ять автомобілів Mitsubishi поповнять ряди патрульної і інших видів поліції Національної поліції України. Я хочу зараз публічно подякувати пану президенту Mitsubishi за те, що він в ответ на моє прохання, приймаючи до уваги особливі условия в розвитку поліції, надав скидку по закупівлі цих автомобілів, і маємо на цю скидку тринадцять відсотків. І, дасть Бог, найближчим часом ще дев'яносто п'ять автомобілів будуть разом з нами працювати.
Я дуже радію, що від дві тисячі тринадцятого року слідом за тисяча п'ятсот шістдесят вісім пріусів, надані в рамках Кіотського протоколу, ось з'явилася ще одна можливість надати японські автомобілі з технологією енергозбереження, тобто включаючи шістсот тридцять п'ять Mitsubishi Outlanderів, приблизно дві тисячі двісті японських автомобілів будуть допомагати національній поліції, яка є символом успіху реформування. Це велика радість для Японії. Бажаючи, щоб Mitsubishi Outlander стали символом боротьби з корупцією в Україні.
Зараз запрошуємо голову Національної поліції України Сергія Князєва отримати сертифікат на новий службовий транспорт від наших високоповажних гостей.
Висловлюю щиру подяку від усього колективу Національної поліції, Посольству України, а також уряду України на те, що виділили відповідно гроші для придбання і передачі нам такої кількості автомобілів. шістсот тридцять п'ять автомобілів вийде на лінію вже до кінця поточного тижня, більшість із них. Вони будуть охороняти громадський порядок у всіх куточках нашої держави. Наявність даного автотранспорту зобов'язує нас до кінця року прийняти дві тисячі сімсот нових правоохоронців, вивчити і направити їх для несення служби в розрізі програми патрульної поліції і поліції дорожньої, яку ми анонсували і зараз швидкими темпами прискоримо набор кандидатів на ці посади. Я думаю, що Національна поліція своїми діями не підведе ті бажання громадян, а також уряду щодо охорони громадського порядку, боротьби з злочинністю та тероризмом.
Кохав я ж так вірив у зорі, що й до мене прийде день. двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, двісті дванадцять, двісті двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять
Тут набагато більше місця, ніж в автомобілі Prius. Машина нова, бачимо радіостанцію, бачимо спецсигнали. Так, в принципі, будемо працювати, вже будемо бачити насамперед на роботі, як автомобіль себе зарекомендує.
чотириста дванадцять, чотириста тринадцять, чотириста чотирнадцять. Перевірка.